Життя буде тривати в будь-яких умовах. Його неможливо припинити.
Ніколи, абсолютно ніколи культурна сцена в Україні не була в такому стані, аби вона не виживала. Що відбувалося в 90-ті, почалося таке розшарування між, умовно кажучи, старою і новою культурою, тому що це стара культура, малася на увазі культура, яка функціонувала в радянських інституціях. І оця друга культура, нова, незалежна вже, вона була в ще гіршому становищі фінансовому, тому що ніяких джерел фінансування не існувало. Час від часу з'являлися невеликі програми.
Ключовим аспектом уявлення, що таке Європа, стало для мене відвідування Помаранчевої революції в Києві.
Was witnessing the Orange Revolution in Kiev. And in a sense, our sense of Europe as a space of freedom, this is a crucial point, as a space of freedom, kept extending eastwards.
І якщо говорити про поняття Європи як простору свободи, це визначальний момент. Цей простір свободи продовжував розширюватися на схід.
І я учуся точно з українців, від українців весь час. Але між іншим я вчуся, що є дуже велика різниця між свободою негативною і свободою позитивною. Треба розуміти свободу, теж демократію, але свободу передусім, як річ позитивна. Треба мислити, думати про це, що я мусить робити, щоб я і інші були свободи. Демократія потребує свободи, і свобода потребує відповідальності, відповідальність потребує właśnie takiego toku myślenia, a nie іншого.
Всю історію Україна намагається йти в Європу. Де Європа? Європа там, значить, йти в Європу, а там Захід. А Кацапщина, значить, которая у нас там на півдні, вона намагається нас оттуда відірвати. І, власне, 13-й рік це була одна із спроб.
Вони ніколи нас не сприймали як суб'єкта. Тобто, коли я вийшов на Майдан якраз в 13-му році, то ті, хто там з Красноярська, з Пітера, хто були братики, там, умовно кажучи, вони ж тоді відразу, типа, та ви, типа, хохли, тупые.
Нам потрібно перемогти, це зберігаючи державу. Нам потрібно вижити, вижити як Україні і українцям. Нам потрібно стати частиною цивілізованого світу, потрапити під парасольку безпеки. Це три головні умови. Якщо це відбудеться, то ми можемо перестати взагалі говорити про Росію. Уявляєш, який жах?